Мені прийшла огромна посилка з H енд M, тож давайте її разом розпакуємо. Спочатку, коли я забрала цю посилку з поштомату, я не зрозуміла, чого вона така велика, тому що реально я замовляла шорти, штани і футболку. Я десь годину думала, що там може бути такого великого. Можливо, мені поклали щось не те. Але потім я згадала, що я замовляла, і покажу вам, власне, що це. Ох! Боже, вона дуже важка. Почнемо, власне, з виновника торжества, це шорти. Я скоро їду у відпустку, а вони були на знижці. У мене немає шортів, тому що я схудла, і всі мої шорти, які в мене були, вони на мене великі. Надіюсь, ці будуть не малі. От такі от червоні малишечки. Була штуки от твоїх ігрушок просто повсюду. Я хочу сказати, що це very nice.
Nice.
Я тільки зараз зрозуміла, що, походу, у мене в подружки такі самі, тільки білі. Наступне. Проста біла базова футболочка якраз під ці шорти. Зараз ми її теж надягнемо. Отакий от аутфіт буде у мене на відпусточку. Наступне у нас це штани. Коричневі штанішки. ChatGPT мене трошечки надурив, тому що на сайтах у них пишеться розмір в U S, і я не знала, який мені треба брати. І він мені сказав, що сороковий розмір — це десятий. А виявилося, що сорок другий. Добрий день. Ну, зараз будемо міряти, подивимось. Ну, коротше, трошечки вони на мене великоваті, звісно. Я ще планую схуднути і, ну, що це буде? Треба буде поміняти їх тоді, виходить. І виновник цього торжества, чого, власне, пакет був таким важким, це плед. О, Господи! Він дуже важкелезний. У нас на ліжку немає пледу, а цей був на знижці, я вирішила замовити. І він огромний і дуже прикольний, дуже м'якенький. Отакі от покупочки з H енд M. Підписуйся, бо в мене тут багато цікавих розпаковок буває.